Доволі цікаво. Це я з- називаю це кохання з першого погляду, е, е, або з, з першої зустрічі, не знаю. Я написала, коли я їхала на ротацію від госпітальєрів, е, ми заїжджали на лікарню, куди я, я не хотіла їхати в Авдіївку максимально. Я хотіла працювати в Широкіно, е, мені там було цікаво, а ставати на лікарню в Авдіївці я їхала з такою... Не хо... Їхала тільки тому, що їхала Куба, щоб ми їхали вдвох з нею. І Куба десь затримувалася, я приїхала, чи я, ну, словом, якось ми з нею окремо виявилося, що чи вона пізніше приїхала, чи я. Я їду, мені армія СОС загрузили мою машину купою молока, і кого треба було роздати, бо якби це вже була весна, вже літо майже. І я пишу, а я знала, що стоять добровольці, та, ну, що є Да Вінчі, хоча ми того ніколи не бачили, але я про нього ясно, що чула. Я йому написала, що там, якщо у вас є якісь потреби, ми як армія СОС готові закрити їх, е, мої колеги, а я зараз як госпітальєр буду на Авдіївці. І давайте я вам передам молока, бо його дуже багато, а ви не забезпечуєтеся ЗС У, ну хай там хлопці п'ють молоко. Він мені пише, потреб у нас нема, як завжди. Е, молоко забере мій заступник. Я думаю, ох, хамло. Думаю, я пишу ок, все. І він мені пише ввечері вже, е, вітаю, е, на ви. Е, я, я сам заїду, заберу, ну, типу, ви зможете вийти там через двадцять хвилин. Я кажу, так, звісно. І тут я чую на крильці, починається, Да Вінчі приїхав, Да Вінчі приїхав, там хтось каже. А я так вихожу, у мене ще були такі е, червоні гражданські шорти, я десь на гуманітарки взяла, бо я форму брала, якась футболка. І під'їжджає хлопець Да Вінчі на номерах Да Вінчі. Я те розказала, я думаю, боже, який понтовик, їздить на номерах Да Вінчі. Він забирає це молоко. Ми якось там в двох словах обмінюємося, що я там з армії СОС, що я можу допомагати по планшетах. І наступного дня Да Вінчі привозить мені вже такий, ми не, ну, не могли виїжджати в А Т Б, ну, щоб якщо там поранений, щоб там, ну, постійно бути на місці. Він мені приносить такий огромний пакаван з А Т Б, з шоколадками, йогуртами, ну, коротше, всім, чим тільки можна. І кожного дня <laughs> потім це відбувалося, він привозив мені просто якусь їжу, якийсь там прикол, який він заїжджав, купляв в А Т Б, приїжджав до мене ввечері, ми просто щось стояли, говорили. І він каже, я кажу, слухай, в мене є, кажу, мрія взагалі, я б хотіла побачити роботу танка нашого по росіянам. От я кажу, прям не можу, там, я бачила там і А Г С, і сто п'ятдесят два, і там С П Г, все, говорю, а от, ну, прям не можу. І він каже, ну, давай ти спочатку навчиш наших танкістів користуватися Кропивою з закритих позицій. Я кажу, ну, давай. Я пишу Яні Зінкевич, вона була там моїм командиром, кажу, що типу так і так, я можу виїхати, там це буквально п'ять годин. Цей.
І Да Вінчі привозить мене на позицію, де стріляють бойові танки. І я так на нього дивлюся, я кажу: "Так це ж не навчання". Він каже: "Да, це такий тобі від мене сюрприз", каже. Я розтаяла, звісно ж. Е, і від того, як він командував, він залазив прямо на башню, був зверху, він коригував вогонь по прямій наводці з цього танку. Я стою і думаю: боже, а, а воно, ну, воно немножко це страшно. Я ще думаю, ой, це називається "говори свої бажання". І він, він мене завіз потім, я цілий день під враженнями, і він приїжджає ввечері, і е, ми ще стоїмо, він мене так цілує і каже: "То що, ми тепер зустрічаємося?" Я кажу: "Ну, виходить, що так". Е, і він каже: "Ну тоді, мабуть, давайте ви у нас будете там чергувати там на підвалі, якось треба". Я кажу: "Ну дивись, у мене закінчується ротація якраз в кінці травня. Я зможу до вас, якщо що, переїхати, там поясню Яні, що я поки буду у вас". І ми спочатку жили, е, спочатку, цілих два дні я жила в окремій кімнаті, потім е, Да Вінчі каже: "Слухай, та переїжджай до мене в кімнату". Я кажу: "Ну, а говорю, а хлопці, як це буде взагалі виглядати?" Він каже: е, ну всі будуть в шоці, каже, бо я в підрозділ е, не беру дівчат, і в мене в підрозділі ніколи, ніколи не було дівчини. Е, І всі були в шоці. Але цей шок швидко пройшов, бо я якось дуже швидко влилася в колектив. Ми там, ну, почалося багато роботи. Створення медслужби, інформаційної служби. Ми почали робити якийсь хороший контент, фотографувати. Ну і якось воно так пішло, і я на другий день е, <laughs> переїхала в його кімнату.